Щойно я отримав всі бюджетні запити трьох ключових відомств, які повинні забезпечувати безпеку і обороноздатність країни. І у зв'язку з загрозливою ситуацією, яка є сьогодні на українських кордонах, і військовою агресією з боку Російської Федерації, нам сьогодні необхідно прийняти рішення про термінове формування резервного фонду і направлення коштів цього резервного фонду на мобілізацію, модернізацію і підвищення боєготовності внутрішніх військ, Міністерства оборони та Державної прикордонної служби. Перший бюджетний запит на 3 місяці складає загалом 6,8 млрд грн. Фактично нам необхідно в 10 разів збільшити суму коштів на оборону, яка була передбачена в поточному законі про державний бюджет. Для того, щоб в цих надзвичайно складних умовах профінансувати Міністерство оборони і інші силові відомства, нам треба буде перерозподілити кошти і зняти з низки програм ці мільярди. Тому що сьогодні мова йде про захист нашої країни. І будь-які інші витрати не будуть нічого вартувати, якщо українська армія, українські збройні сили не зможуть захистити державу. Уряд прийме сьогодні рішення про формування резервного фонду для здійснення заходів з оборони в розмірі 6,8 млрд грн. Ті програми, в тому числі і соціальні, які будуть скорочені, можливо, будуть відновлені після того, коли ми захистимо державу, і після того, коли в Україні почнеться економічне зростання.